От що мене сьогодні бісить, що почалися оці, знаєте, тьорки. Значить, того треба лишити, тот хороший, а ти того не критикуй, а ти з тим не треба зустрічатися, він там став перед нами на коліна. Так вибачте, дивіться, щоб ви потім не стали на коліна перед Майданом, тому що, ну, вибачте, я можу раз сказати, я більше говорити не буду. Я постійно був в опозиції вже 7 років. Значить, наконець прийшла нова влада, і я должен знову йти до неї, до опозиції, чи йти на незалежні телеканали, висловлювати свою позицію, чи вийти мені на Майдан і сказати: приведіть сюди виконуючого обов'язки міністра, голови Служби безпеки і по прокуратури, і спитайте, чому такі падонки, як Жилін, як Кернес, як Добкін, сьогодні ще щось там нявкають, якщо вони давно вже повинні сидіти на параші. Вибачте, ви інтелігентна людина, але я, на жаль, всі міліцейські вузи закінчував, тому трошки.
Ваші дії.
Дії мають бути. Люди мають бачити, що прийшла влада. Я от поділяю слова Луценка, що Янукович не міг робити мінімум. Режим обслуговувало 100 тисяч палачів. Отрош сидить на суді. Стоять з дубінками, мене не пускають самооборона у парламент. Та чого ви не підете та не виженете її з кабінету, яка сажала Тимошенко? Кірєєв сьогодні захищається в кандидат юридичних наук, от де сьогодні має бути захист у Академії Міністерства внутрішніх справ України. Слухайте, ми В ці дні ми сходимо з розуму.
В ці дні.
Чи ми вже все забули і ми всі всьому простили? Коли кожен уже, хто був в опозиції і жорстко критикував владу, значить, я сьогодні не можу сказати, що я десь, будемо казати, не був послідовним. Але кожен уже мав якісь, як кажуть, бо тому що могли бути, ну, непередбачувані наслідки для кожного.
Пане